Дуже часто ми на цьому каналі розповідаємо про прагматичний вибір якогось ноутбука, чи смартфона, чи якихось годинників, чи навіть мікрохвильовки. Та сьогодні пропоную поговорити про гаджети, які просто іноді хочеться собі купити. От, наприклад, як я зараз собі хочу на літо взяти якісь сонцезахисні окуляри, але чомусь дивлюся на Ray-Ban Meta. Не знаю, навіщо вони мені, але цікаво. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Чому ці гаджети взагалі побачили світ? Хто їх затвердив? Чи була це геніальна ідея, яка просто випередила час, чи просто невдалий політ фантазії? Історія зазвичай все розставляє на свої місця. Можна, наприклад, згадати Google Glass, які вражали своєю футуристичністю у 2012-му. Дуже амбітний проєкт, втім, ні технології, ні суспільство ще не були готові до подібного. У 2025-му ми вже маємо смарт-окуляри від різних компаній, наприклад, Meta Ray Ban. О, Женечка, як відчуває мене, написав про Ray-Ban, молодець, красунчик. Їх, до речі, можна знайти в каталозі hotline.ua, а вартість 17-18 тисяч гривень. До слова, вони зараз по знижкам, там за 14-15 можна, якщо що. До слова, Google на нещодавній конференції I/O розказала, що скоро варто очікувати нові XR-окуляри і від них, тож побачимо, що там буде. Ну а офіційно відкриває наш список найдивніших гаджетів це Nokia N-Gage. Телефон, який треба було тримати боком до вуха. Така собі портативна консоль, якій треба було виймати батарею, щоб замінити гру. Це, звісно, геніально. Це класичний представник гаджета 2 в одному, який погано справляється з кожною зі своїх основних задач. Це був телефон, який погано дзвонив, і консоль, на якій тупо незручно грати. Експериментувати зі смартфонами люблять і корейці. У 2012-му Samsung представила Galaxy Beam – телефон, що мав вбудований проєктор. От просто собі уявіть, сидите ввечері, у вас блекаут, вмикаєш проєктор, а він тобі показує щось на стіні розміром з сірникову коробку і з яскравістю свічки. І батарею при цьому всьому він висаджує за 15 хвилин. Практично, логічно, супер. Ну окей, розмір зображення міг бути і до 50 дюймів, але ж яскравістю 15 люмен. Логічніше вже було подивитись відео на екрані пристрою. LG не відставала від своїх конкурентів і у 2020-му показала смартфон Transformer Wing. Два екрани, один з яких висовувався та повертався на 90 градусів. Для чого? Та просто щоб дивитися відео на одному екрані, а у Твіттері сидіти в іншому. Оригінально, але важив він як цеглина, і був крихкий, і просто хто взагалі це просив. До речі, щось подібне зробила і Samsung, але зі своїм телевізором Sero TV. Це телевізор, який може повертатися вертикально, щоб зручніше було дивитися TikTok та Instagram Reels. Але щось тут я не впевнений в позиціонуванні. Ти купив собі 55-дюймовий телевізор за купу грошей, щоб на ньому дивитися відео, зняті на телефон. Якось тестував його, але питання навіщо після тесту не зникло. Гарна іграшка, щоб хайпанути, та й на цьому все. Як на мене, якщо і хочеться якийсь собі незвичний телевізор, то у того ж Samsung можна придивитися до лінійок The Frame та The Serif. Це дизайнерські моделі, які можна прикольно інтегрувати до вашого інтер'єру. The Frame можна повісити впритул до стіни, і завдяки рамкам він нагадує картину. А коли не використовується, то може і картину демонструвати постійно. А The Serif – це сучасна інтерпретація телевізора на ніжках, і він має доволі стильний вигляд. А де шукати найкращі ціни на них, ви і так знаєте, це сервіс смартшопінгу hotline.ua. Тикаєте на вкладку «Де купити», порівнюєте різні магазини та вибираєте найвигідніший для вас варіант. А як вам ідея танцюючого MP3 плеєра від Sony у формі яйця? Да. Робот Ролі мав колеса та міг танцювати в такт музиці, підморгуючи світлодіодами. Кумедно? Так. Корисно? Ну не дуже. Дорого? Да, доволі дорого. $400 за такий гаджет. А чи знали ви, що Apple пробувала себе в сегменті ігрових приставок? У 96-му році перед поверненням Джобса Apple вирішив зробити ігрову консоль Pippin. Пепін. Це теж, до речі, сорт яблук. І, звісно, ця ігрова консоль нікому не була потрібна. Вона була повільна, дорога та пропонувала дуже мало ігор. Джобс, коли повернувся, одразу ж цей проект і кільнув. Взагалі, компанії дуже часто експериментували саме з консолями. У 2005-му з'явилася Gizmondo. Це портативна консоль, яку зробила шведська компанія Tiger Telematics. Вона була дуже потужною для свого часу. В ній був і GPS, і камера, Web 2.0, але коштувала немалі гроші, пропонувала мало ігор, а компанія-виробник збанкрутувала, здогадуєтесь чому? Ні, через кримінал. У підсумку дивакуватий пристрій з дивакуватою історією. Ну і на фіналочку це справжня екзотика з Японії, про яку мало хто знає. Sony Pocket Station випущена у 1999 році. Це була картка пам'яті для PlayStation 1, але не зовсім те, до чого ми всі звикли, бо там був екран, кнопки і динамік в карті пам'яті. Її можна було від'єднати від консолі та грати на ній у міні-ігри, які завантажувалися з основної гри на PS1, щось на кшталт Tamagotchi. Це, по суті, був міні-ПК у форматі брелока, який синхронізувався з консоллю. Ідея була прикольна, але крихітний екран, обмежені ігри і не дуже зручне керування. Вона була популярна тільки в Японії, а за її межами стала рідкістю і дивиною. Але це була спроба Sony зробити доповнену реальність задовго до того, як це стало мейнстрімом, просто в дуже дивному форматі. А ви пишіть в коментарях, що ще можна згадати, можливо, назбираємо ще й на другий випуск такої рубрики. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.